Всім привіт! <clears throat> Всім доброго раночку. Зараз раночок, тільки вісім годин ранку. Я чекала, поки відкриються магазини, аптеки. Ну і зараз <clears throat> мама там мені дала списочок, що їм треба купити. Тому зараз аптека, магазин і біжу до них. Зараз на вулиці, ну, рано ще, людей дуже мало. І ви знаєте, думаю, оце збігаю до батьків зранку, поки отак іще прохолодненько, поки не жарко. Вже наче вчора дощу такого й не було, що вчора нас тут залило так. Вже все висохло. Вже все добре. Ну так, все, біжу в аптеку, я вже забігла, ліки забрала. І біжу зараз в магазин і потім вже до батьків. Ой, тягну торбу, така ой, важка торба. Е, бо е, такого наче багато нічого мама й не, не замовила, але там, знаєте, таке кілограм гречки, кілограм макаронів, літрова бутилка олії. Для собачки е, ми ж оце купляємо каркаси, е, то там теж майже два кілограма тих каркасів. Ну, знаєте, отак всього-всього потрошку єлі тягну. А на вулиці наче так гарно після вчорашнього дощу, але коли торбу тягнеш, йдеш, ну, бігаєш, то е, все одно жарко. На сонце виходиш і жарко. Ой, ну що поробиш, воно ще оце вологість після дощу, то жаркувато. Так, ну все, біжу, біжу. Е, я вже йду від батьків, вже там все, все зробила, їм торбу відтягнула, з погріба подоставала все, що треба. І закатки, і картоплі, в общем, ну, все, що треба, все, коротше, зробила. І біжу тепер додому, тому що вже зараз п'ятнадцять хвилин одинадцятого, а в мене я в Альони на одинадцять годин записана на вії. У мене сьогодні такий теж буде, знаєте, день краси. І сьогодні фарбуватися буду, і е, війки зроблю собі, бо сьогодні, оце ж, бачите, не нафарбована геть, ну, тому що е, <clears throat> навіщо ж? <clears throat> Ой, сонце це де пече, то так прям жарко. Оце в холодочок, як заходиш, так прям аж легше. А на сонечку так жарковастенько сьогодні. То так, як і кожен день. А ще плюс після вчорашнього дощу, то вологість така. А Альона сказала, що у них вчора в Дахновці взагалі нічого не було. Уявляєте, що робилось у нас? А, до Дахновки, ну, від мене, не знаю, кілометрів, скільки там, десять, дванадцять, може. І в них взагалі не було дощу. А глядачка мені <laughs> написала, що в центрі теж там побризкало, ну, побризкало. А в нас отака злива була, хай Бог милує і сохрани. Ой, хорошо тут в, за- в цьому, е, в затіночку. А все, вже я доходжу. Це мені, знаєте, так ще дуже добре, що в мене батьки живуть від мене буквально тут два квартали, і що в мене є можливість отак раз-два і прибігти до них. І допомогти там, що треба допомогти. Дивіться, що мені привезла сьогодні Альона. Яка красотулечка. А в мене є е, букетик лаванди, той, що ми ще в прошлому році привозили з Карпат. Я оце хочу. М, вона досі пахне.
А вона буде роками пахнути.
Понюхай. Це Альона. <laughs> Це Альона, там побачили хвостик, то то Альона.
Да, привіт, привіт.
Але він букетик великий такий, то треба трошки його. А вазочка, я щось, коли дивилась на відео, як вона робила, вона мені здавалося, що вона більша. А вона, бачите, яка манюнічка. І буде в мене тут стоять, буде тут стояти така лавандочка в такій, а то вона просто в мене, ну, в стаканчику стояла.
десять сантиметрів.
Бо в мене таких вазулючок не було. А це якраз гарна така вазочка для, боже, зараз я тут насиплю, ну нічого, потім витрусимо, для сухоцвітів.
Сипеться.
І буде е, е, така в мене оце прикраса тут. Боже, глянь, що я наробила.
Вона дуже сипеться, суха лаванда.
Ага. Ой, ой. А оце і все.
Ні-ні-ні, там воно збоку не всовується просто. Уперлося.
Ні, що більше сюди не влізе така, да, невеличка.
О, все. Ну да. Ну вона невеличка, да.
М, дивіться, яка краса, правда ж?
Не попадає.
А я зараз, а я зараз сідаю, лягаю до Альони на, на війки. Буду красива. У мене сьогодні і покраска, і вії, все докупи. Будемо наводити красу, бо вже скоро їхати. Все, от така у мене прикраса. Е, я вже майже з віямками, бо бачите, але ще в мене недороблені. Не вистачило в нас трохи часу, тому що прийшла клієнтка. І буде мене Альона доробляти ввечері. І фарбувати мене, оце хожу теж ще з такою грязною головою, тому що ж не можу помити голову, бо фарбувати мене. <clears throat> О, зараз вийшла, е, зараз в мене якби вільний час, і я вчора, як ходила в магазин, забула купити яйця. В общем, зараз іду, ну, бо я в Делікат не ходила, а зараз іду яйця купити. І також мені ще треба там зубну пасту купити і гель для душу. Ну, в общем, оце піду по магазинам. Я прийшла в прем'єр. Е, зараз тут подивлюсь, тут дуже великий вибір. Всього позаглядаю, тут подивлюсь. Я тут давно не була, тут так все помінялося. Це ж тут раніше було все для кухні, так скажемо. Тепер тут все дитяче. Дитяче, все для малюків, ось іграшки, всяке-всяке. Помінялося прямо все геть. Угу. І вони зменшили. Ну, тут іграшки такі були, тут зменшили ось його, цей магазинчик. Так, ну мені треба що тут? Гель для душу треба мені і зубну пасту. А взагалі-то... Ага, це горщики. Я думаю, куди вони все ділися, вони сюди попереносили горщики. І землю. В общем, це таке тут. Ой, ви знаєте, жу я це тут дивлюся. Річ в тому, із-за того, що вони тут все це попереробляли, поперекладали. І тут зараз виходить, що взагалі я казала, що великий вибір, а тут взагалі не великий вибір. Оце і все, що в них, оце гелі для душу, це, ну, взагалі дуже мало всього. Якби нема з чого вибрати. Взагалі. От, я, я прям аж розчарована. Тому, мабуть, в Єву піду. Не знаю, тут по чому, по чому в Єві буде. Ну, по акції зараз шістсот мілілітрів сто тридцять п'ять гривень. Дав. От я Дав люблю. А оцей маленький чотириста, сто п'ятдесят чотири. Це теж для по акції? Ну, таке щось. Щось незрозуміло. Там шістсот, сто тридцять чотири. Ну, коротше, що то незрозуміло. Так, так що щось мені тут не, не очень сподобається. Як вони це все переробили. <clears throat> Всього набагато менше. Ага, в мене вдома, а ні, в мене є ще очищувач для обличчя. А що це таке? Скраб. Скраб якийсь одноразовий. Так, ну добренько, зараз ще піду подивлюся зубну пасту. Чи вже все подивитися в цьому в Єві.
Е, Щось мене прем'єр <laughs> розчарував геть зовсім. Знаєте, раніше я любила туди ходити, а зараз нема чого туди ходити, там нема з чого вибрати. Так що йду в Єву, а тоді зайду вже в Делікат, мені яйця купити треба, та вже тоді додому. Так, зайшла <clears throat> в Єву. А, ну, тут сто п'ятдесят гривень коштує такий сімсот, сімсот двадцять грам. Але теж супер, супер ціна написано. Але тільки, тільки оце не знаю, що воно. Роза чи що. Е, мабуть, трояндовий. Ну, він мені такий, знаєте, якийсь дуже приторний. Більше е, немає інших варіантів ніяких. Е, дивлюся, ну, це всі так перенюхала, подивилась. Ось мені сподобався оцей Джонсон сто шістдесят п'ять гривень. Тут його сімсот п'ятдесят мілілітрів. І такий мені сподобався аромат, і мед, мед і ще щось тут. Ну, такий приємний. Ну, ці фа теж так непогано пахнуть, оцей теж непогано пахне. Такий, от, оцей какао мені сподобався. А оце щось таке дивилась. Ну, це таке продукт України, ось недорогий, сімдесят п'ять дев'яносто. Ну, мені взагалі якісь не, не пахнуть нічого, хтось знає, які вони гарні, не гарні. Не зрозуміло. Ну, я взагалі-то, мені наче й додому треба, але треба і, е, з собою в дорогу щось. Ось гель для душу взагалі ось який, шістнадцять дев'яносто. Ось малесенький який. шістнадцять двадцять дев'ять. Універсальний. Ну, це якісь дешеві сегменти, я таких навіть і не знаю. Ось полуниця та маскарпоне. Якісь ось мали, малинове парфе. Ой. Ну, ці дорожчі вже, ці шістдесят дев'ять дев'яносто. Мохам, мохам. Ну, цей мохам ось і тут є така серія. Ці такі дорожчі. Теж продукт України. Це таке, коротше, не зрозуміло, що його брати. Ну, ще щось візьму. Сім годин вечора. <laughs> Мені Альона тільки доробила війки і залишилось тільки мене пофарбувати. Я оце хожу така страшна вся. Ну, зараз уже е, вона, бідна дитина, теж вже спина лежить. Людей сьогодні багато було. Е, лягла, каже, ляжу, хоч трошечки спину розрівняю. От, і... А я зараз скоренько роблю фарбу, вона мене накрашує і, і вже тоді поїде додому. Так, що тут? Що тут куча усього? Ой. Фарбу ще раз покажу. Мене дуже часто питають, якою фарбою я фарбую. Сіос, фарба Сіос. Буває це тринадцять п'ять номер або буває тринадцять нуль. Такою це фарбою я фарбуюся.
Я вже багато раз якби і показувала, але ж ну, люди не дивляться ж усі відео. Тому питають. Так, так що фарбу роблю і будемо ай, фарбуватися. Ну і вже, вже й на вулиці сіріє, мабуть, вже годин дев'ять. І я оце тільки вже, бачите, все, вже як красуня. Я вже біленька, я вже з війками, все. Я готова, майже готова. Завтра зранку тільки собі перероблю нігтики і буду, і буду готова до, до поїздки. Е, на завтра на ранок собі спеціально залишила місце, тому що далі в мене там взагалі не буде можливості коли що зробити. Е, тому, ну, хоч так. О, так що це так день і пройшов. Ну, вам знімала якби мало, да, бо в мене, в мене то день він якби такий і напружений був, і, і туди побігла, і те робила, і те робила, ще й працювала сьогодні якби трохи, і Альона тут цілий день з клієнтами. Але, ну, знімати якби особливо так нічого не було. Ну, нічого, вже я ж кажу, будемо в поляні наверстувати, е, знімати і м, покажу апартаменти, в яких ми будемо жити. У нас в цьому році дуже гарне житло, прям, прям дуже гарне житло. М, Тому, м, я думаю, вам сподобається. Ну, я там ще не була, але те, що я бачила по відео, по фотографіях, якби мені сподобалось. І в Альони гарне житло, і в мене буде гарне. Ну, я, я надіюся. Бо, знаєте, буває е, таке, що е, на фото одне, а тоді приї- приїжджаєш, а там зовсім інше. Ну, я надіюсь, що там буде е, те, що, те, що було і на фото, і на відео. А, тому будемо, будемо бачити. Я ж теж там ще ні разу не була, тому будемо дивитися разом. А, так що це такі справи. Дорогу буду показувати. Я чому вже зараз кажу, тому що я не знаю, чи в мене ще буде відео до від'їзду, чи не буде відео до від'їзду. Е, дорогу мене там і питали, що Таня, покажіть дорогу. Я буду показувати дорогу, тому що я доїжджаю до Сваляви, а з Сваляви я буду їхати там, ну, мені сказали, що там ходять автобуси, і це зовсім не проблема, тому буду показувати і вам. Можливо, і вам треба буде якось так добиратися, е, тому буду показувати і вам, е, де автостанція, де Ж Д вокзал, як доїхати, які там е, мар- автобуси ходять, звідки. В общем, будемо все взнавати разом з вами, бо я сама не знаю. В прошлому році ми то приїздили на машині, а в цьому році з потяга, ну, от заразом вам все покажу. М, О, так що залишилось тут мені е, чотири дні <laughs> ви- вистояти ці чотири дні і все. І у, гайда-гайда на відпочинок. Е, ну, а на сьогодні все. З вами буду прощатися. М, Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.